Суспільством достатньо вміло маніпулюють. І те, що зараз е, увага відволічена від того самого Міндічгейту, хоча, з моєї з точки зору, Міндічгейт – це гарна інформаційна психологічна операція, е, здійснена за рахунок також американських, як важель впливу на наших керівників. Бо попередні роки значно більше, значно більше були скандали по кількості грошей е, в українських реаліях. В двадцять другому році забули, як пропали гроші е, на закупівлю снарядів більше ніж один мільярд сума. Забули, забули чотириста мільйонів на міни, забули яблука і яйця. І багато ще таких прикладів, де ті гроші пропали. Я вже не кажу, чомусь забули про тих мишей, які е, з'їли весь запас зерна в Україні, і ще багато. Влада вміло, вміє, навчилась маніпулювати в Украї... в інформаційному просторі і заганяти українців в ситуацію, ну все, безвихідь, давайте вже.